Декілька років тому перед нашим колективом постало завдання запроєктувати і збудувати будинок в сучасному стилі Барнхауса. Це цікаво, розробити щось нове. І на цьому будинку я вперше використав нову технологію будівництва Барнхауса, щоб зберегти стилістику цього будинку, як її замислив архітектор. Також нова технологія обліцювання фасада фальцем і був повністю перероблений зона ринви, тому що коли ми почали проєктувати наш будинок, повністю розробляти всі конструкції, вузли, я побачив, що більшість тих, хто робить БарнХаус, або взагалі відмовляється від вирішення цього вузла, і тому вся вода, весь сніг, все це летить вниз, або використовує стандартну ринву, котра має доволі маленькі розміри, і коли у нас великий кут нахилу, вода може перелітати. Мало того, коли у нас велика товщина утеплювача, використовується мінеральна вата, нам треба сформувати тут вентиляційний прошарок для того, щоб підсушувати цю мінеральну вату. Зайдя в інтернет, я нічого толкового не знайшов. На жаль, більшість рішень, котрі ви можете знайти в інтернеті, зберігають всі ці проблеми. Ви бачите, да? Зменшення утеплювача в зоні ринви або маленькі розміри ринви. І коли ми почали все це вивчати, мені довелося цей вузол переробити повністю, для того, щоб у замовнику не було ніяких проблем ні з промерзанням, ні з падінням снігу з даху, ні з перехльостом вологи. Тому ми, розробивши цей вузол, звісно, почали будувати і були внесені деякі зміни. Зараз ви бачите, як іде будівництво цього будинку нашим колективом. Іде комбінація метала і дерева, ЕППС, Г1 і мінеральної вати. Все це дозволяє нам створити гарні теплі вузли. Далі ми вирішуємо ринву, і коли ми коснулися монтажу самої ринви із металу під замовлення, нам все ж таки порекомендували на такій довжині не використовувати метал, тому що в нашому кліматі 70 градусів дельти температури метал дуже сильно буде рухатися, це дуже погано. Тому ми вирішили змінити конструктив і використати профільовану мембрану. Отак от вона була зроблена, всі лівні стоки були спрятані, сховані, їх не видно на фасаді, використані капельники, обов'язково проклеюються всі шари. І також ми сформували вентиляційний прошарок. І бачите, який у нас вийшов результат. Я сподіваюся, що він вам також подобається. Тобто ми зберегли естетику самого будинку і отримали гарний вузол, котрий приймає воду, поставили снігоутримувачі для того, щоб це було безпечно для замовника. Тому хочу вам всім побажати цікавих об'єктів, не бійтеся брати за щось нове і розробляйте нові технології і свої вузли. Але щоб якість будинку була завжди на висоті, бо ми, українці, того варті.